Притчі Соломона вчать нас важливості слів і їхнього впливу на наше життя. Слова можуть зцілити або завдати болю, вони формують наше сприйняття світу і оточуючих. Кожна притча є унікальним поглядом на мудрість, що передається через покоління. Наприклад, одна з найбільш відомих притч нагадує нам, що мова може бути джерелом миру або конфлікту, тому важливо обирати слова з обережністю. Ще одна притча підкреслює, що мудрість є ціннішим скарбом, ніж матеріальні блага. Вона закликає нас шукати розуміння і знання, адже вони ведуть до кращого життя і гармонії. Вплив слів на людей і ситуації не можна переоцінити. Вони можуть надихнути, підтримати або навпаки розчарувати. Тож пам'ятайте, що кожне ваше слово має значення. Використовуйте їх, щоб створювати позитивну атмосферу навколо себе, впливайте на інших своєю мудрістю і добротою. Кожного дня ми маємо можливість обирати, як говорити та діяти, тому нехай наші слова завжди ведуть до добра і злагоди. Бути добру!